Сьогодні поговоримо про петлі, а саме ідеальний варіант, який використовується для душових. Загалом в Україні використовують петлі такого формату. Тут ущільнювач йде таким чином, що він переривається, тому що інакше його не встановиш. За рахунок цього у вас виникає зазор, де може потрапляти вода, та ущільнювач має переривання. Проте наша компанія Glass Construct у наших душових використовує петлі нового зразка. Вони йдуть такого формату. Тут йде лита нержавіюча сталь триста четвертої марки. Виглядає ось так. Тут ущільнювач не переривається та вода потрапляти не буде. У наших конструкціях ми використовуємо самі якісні матеріали, які є на сьогоднішній день. Завжди йдемо в ногу з часом, щоб ваша конструкція була максимально гарною, надійною та довговічною.